У думці знову тліє бій у Крутах, о неповторний час золотий. Ми всі були зелені ще як рута, але в душі палав вогонь святий. І хоч навколо вир вогню шалено, стогнав як грім, і жах смертельний ніс, ми не схилили сонячне знамено, і бій важкий не видавив нам сліз. Ми перед світом свідчили потугу і довели, ми лицарські сини, хоч не змогли розбити люту хугу, та ще раз вчули пахощі весни. Хай виє знов зима поривом лютим, та ми дорогу знаєм до мети. Лицарство Крут, о, нам вас не забути. Ваш чуєм зов, невтомно далі йти.
Герої Крут, сучасності спартанці, титани вічності назвали люди їх. Неволі більшовицької повстанці, нав'язувань не розуміли нічиїх. Їх було тридцять, зовсім молодих, ще соколят, яким би жити й жити. В переконаннях у своїх твердих загинули, щоб Україну захистити.
Свистіли кулі, рвалися гранати, і постаті майнули вир вогнів. І прогоріло, порохом зайшло, могилок триста заросло травою. А ти, як все усміхнене село, сниш сині сни в солодкому спокою.
Душу й тіло ми положим.
Вони вистояли тоді, щоб ми боролися сьогодні. Боролися і перемогли.